Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо читати англійською світовий бестселер Charlie and the Chocolate Factory. Отримала від вас багато гарних відгуків. Дякую, рада, що вам подобається такий формат вивчення англійської. Будь ласка, підтримуйте нас і надалі лайками, пишіть свої відгуки в коментарях і рекомендуйте наш канал друзям. Нагадаю, що в першій частині ми познайомилися з головними героями книги. Сьогодні продовжимо читати англійською та вивчати нові слова. Ви також потренуєтеся розуміти англійську на слух. Починаємо. There wasn't any question of them being able to buy a better house or even one more bed to sleep in. Нагадаю, що мова тут йдеться про сім'ю Чарлі. Не було навіть питання, що вони можуть купити кращий будинок or even one more bed to sleep in. Або навіть ще одне ліжко, щоб спати. They were far too poor for that. Вони були занадто бідні для цього. Mister Bucket was the only person in the family with a job. Містер Бакет був єдиною людиною в родині з роботою. He worked in a toothpaste factory, where he sat all day long at a bench and screwed the little caps on the tops of the tubes of toothpaste after the tubes had been filled. Не лякайтеся, таке довге речення, ми його розіб'ємо на декілька частин і зараз перекладемо. He worked in a toothpaste factory. Він працював на фабриці, що виробляє зубну пасту. Where he sat all day long at a bench. Там, тобто на фабриці, він сидів цілий день at a bench. Це слово bench ми знаємо у значенні лавка, тобто на якій сидять. Але я подивилася в словнику і знайшла ще одне значення цього слова – довгий стіл. Тобто він сидів цілий день за столом and screwed the little caps. І ось перше нове для нас слово screw – закручувати або накручувати. І він накручував маленькі кришечки On the tops of the tubes of toothpaste. На тюбики зубної пасти after the tubes had been filled. Після того, як тюбик був наповнений. But a toothpaste cap screwer is never paid very much money. Так, давайте перекладемо, хто ж такий a toothpaste cap screwer. Це той, хто закручує тюбики зубної пасти. Але тому, хто закручує ці тюбики зубної пасти, ніколи не платять багато грошей. Is never paid very much money. And poor Mister Bucket, however hard he worked and however fast he screwed on the caps, was never able to make enough to buy one half of the things that so large a family needed. І бідний містер Бакет, however hard he worked, work hard – багато працювати. Як би багато він не працював, і як би швидко він не накручував кришечки, was never able to make enough. Ще один вираз to make enough – робити, якби, якщо дослівно робити достатньо, або заробляти достатньо, мається на увазі грошей. Ніколи не міг заробити достатньо грошей to buy one half of the things, щоб купити половину тих речей that so large a family needed, які так сильно потребувала його родина. There wasn't even enough money to buy proper food for them all. Ще один вираз proper food – нормальна їжа. Не було навіть достатньо грошей, щоб купити нормальну їжу для всіх. The only meals they could afford were bread and margarine for breakfast, boiled potatoes and cabbage for lunch, and cabbage soup for supper. Ще одне нове слово afford – дозволяти собі. Наприклад, I can afford it. Я можу це собі дозволити. Або I can't afford it. Я не можу собі цього дозволити.
Тож, єдина їжа, яку вони могли собі дозволити, була хліб з маргарином на сніданок, варена картопля і капуста на обід і капустяний суп на вечерю. Sundays were a bit better. Неділі були трошки краще, мається на увазі щодо їжі. They all looked forward to Sundays because then, although they had exactly the same, everyone was allowed a second helping. Ще один вираз look forward to. З нетерпінням чекати чогось. Вони з нетерпінням чекали неділю, тому що although they had exactly the same, незважаючи на те, що в них все було те саме, мається на увазі знову їжа та сама, everyone was allowed a second helping. A second helping – ще одна порція або друга порція. Кожному дозволялося взяти ще одну порцію. The Buckets, of course, didn't starve, but every one of them, the two old grandfathers, the two old grandmothers, Charlie's father, Charlie's mother, and especially little Charlie himself, went about from morning till night with a horrible empty feeling in their tummies. Ви, мабуть, здивовані, що прізвище The Buckets написано з артиклем The та ще й у множині, але ось саме так ми пишемо, коли говоримо про певну родину. І якщо перекладати, то перекладемо так. Родина Бакетів, звичайно, не голодувала, starve – голодувати. Але кожен, двоє стареньких дідусів, двоє стареньких бабусь, тато Чарлі, мама Чарлі і особливо сам Чарлі ходили зранку до ночі with a horrible empty feeling in their tummies. Перекладаю дослівно, з жахливим порожнім відчуттям в животі. Але е, якщо більш літературно перекласти, то з жахливим відчуттям голоду. In their tummies – в їх животиках. Так, більш з любов'ю до головних героїв написав автор.
Charlie felt it worst of all. He desperately wanted something more filling and satisfying than cabbage and cabbage soup. The one thing he longed for more than anything else was chocolate. Walking to school in the mornings, Charlie could see great slabs of chocolate piled up high in the shop windows. Перекладаємо перше речення. Чарлі відчував це worst of all – найгірше за всіх. Ще одне нове слово desperately – відчайдушно, сильно. Тобто це слово передає такі сильні емоції. He desperately wanted. Він дуже хотів щось більш ситне і поживне, ніж капуста і капустяний суп. The one thing he longed for more than anything else was chocolate. Єдина річ або єдине, чого він хотів більше за все, був шоколад. Ви знаєте слово long, прикметник довгий. В цьому реченні long for – це дієслово дуже чогось хотіти, дуже чогось бажати. Walking to the school in the morning. Йдучи до школи зранку, Charlie could see great slabs of chocolate. Чарлі міг бачити великі slabs of chocolate, плитки шоколаду. Piled up high in the shop windows. Shop windows – вітрина магазину. Piled up в даному реченні, які якби височіли у вітринах магазину. Тобто він міг бачити великі плитки шоколаду, які височіли у вітринах магазину. А тепер, коли ви знаєте всі нові слова, слухайте і тренуйтеся розуміти англійську на слух. There wasn't any question of them being able to buy a better house, or even one more bed to sleep in. They were far too poor for that. Mister Bucket was the only person in the family with a job. He worked in a toothpaste factory where he sat all day long at a bench and screwed the little caps on the tops of the tubes of toothpaste after the tubes had been filled. But a toothpaste cap screwer is never paid very much money.
And poor Mister Bucket, however hard he worked and however fast he screwed on the caps, was never able to make enough to buy one half of the things that so large a family needed. There wasn't even enough money to buy proper food for them all. The only meals they could afford were bread and margarine for breakfast, boiled potatoes and cabbage for lunch, and cabbage soup for supper. Sundays were a bit better. They all looked forward to Sundays because then, although they had exactly the same, everyone was allowed a second helping. The Buckets, of course, didn't starve, but every one of them, the two old grandfathers, the two old grandmothers, Charlie's father, Charlie's mother, and especially little Charlie himself, went about from morning till night with a horrible empty feeling in their tummies. Charlie felt it worst of all. He desperately wanted something more filling and satisfying than cabbage and cabbage soup. The one thing he longed for more than anything else was chocolate. Walking to school in the mornings, Charlie could see great slabs of chocolate piled up high in the shop windows. Друзі, дуже сподіваюся, що ця частина вам також сподобалася. Будь ласка, пишіть свої відгуки, ставте лайки і вивчайте англійську цікаво і з задоволенням.